Друзі, всім привіт! З вами Смакадрон. Ласкаво прошу на великий курс по FPV з нуля до профі на цьому каналі. Це вже шостий урок, і якщо ви не бачили попередні 5, то я рекомендую обов'язково їх переглянути, тому що цей курс йде за навчальною програмою. Це відео для тих, хто хоче себе перевірити на те, чи вже готовий брати до рук справжній FPV дрон та впевнено на ньому полетіти, або ще потрібно довчитися і повторно пройти цей іспит, набравши необхідну кількість балів. Іспит складається з 16 завдань. Прохідний бал – це 10 виконаних завдань. Кожне виконане завдання – це 1 бал. Тобто необхідно набрати мінімум 10 балів, щоб починати переходити до справжнього FPV-дрона. Цей іспит обов'язково проходиться без зупинки за один раз. Потрібно один за одним по черзі виконувати ці завдання до їх повного виконання без перерви на протязі 80 хвилин. Виставляємо на годиннику таймер з зворотнім відліком на 80 хвилин та по черзі проходимо завдання. Іспит рахується невиконаним, якщо він проходив з великими перервами та непослідовно по черзі. Іспит включає в себе вміння майбутнього пілота балансувати дроном, посадки, маневрування та польоти в обмеженому просторі. Якщо не вдалося набрати мінімальний прохідний бал у вигляді 10 балів за одну сесію в 80 хвилин, потрібно повторно пройти уроки по проблемним аспектам і пройти цей іспит знову з самого початку, до тих пір, допоки не буде досягнуто допустимого балу за одну сесію його проходження. Іспит буду проходити в симуляторі Liftoff. Для зручності я даю перелік завдань у вигляді списку, щоб ви потім не блукали по відео і не згадували, що йде за чим. Дуже важлива умова: кут камери на всіх вправах залишити на 30 градусів, не більше і не менше, та не використовувати режим Бога. Під час виконання завдання заборонено сідати на землю, крім випадків виконання завдань на посадку на потрібне місце. Всі завдання потрібно виконувати одним прольотом, та дрон повинен завжди бути абсолютно цілим, без жодних пошкоджень гвинтів. Якщо випадково дрон торкнувся землі, починаємо завдання спочатку. Якщо дрон покоцав один гвинт, заново починаємо завдання. Якщо ви вже готові перевірити себе, то розпочинаємо. Запускаємо таймер на 80 хвилин. Полетіли. Перше завдання. Вибираємо одноосібна гра, далі вільний політ, далі вільний політ. Карту вибираємо Bardwell's Yard. Без треку, дрон вибираємо любий. Задача дуже проста. Сісти на батут всередину кола одним зниженням без стрибків по самому батуту.
Завдання виконане, коли дрон чітко приземлений всередині кола цього батуту. Якщо виконав це завдання, переходь до наступного. Друге завдання. Карта залишається та сама. Потрібно посадити дрон на годівницю для птахів одним прольотом. Якщо посадив, переходь до наступного завдання. Третє завдання. Одноосібна гра, далі вільний політ, далі вільний політ. Карту вибираємо Short Circuit, без треку, дрон вибираємо любий. Потрібно пролетіти коридор всіх боксів, не розбивши дрона, не торкаючись землі під час виконання цього всього прольоту, і повернутися до місця старту. Четверте завдання. Одноосібна гра, далі вільний політ, далі вільний політ. Карту вибираємо Hangar C03. Без треку дрон вибираємо любий. Потрібно гарнесенько сісти всередину буя з повністю цілим дроном. П'яте завдання. Карта залишається та сама, потрібно пролетіти затоплений контейнер в обидві сторони, не втопивши дрона і обов'язково в обидві сторони повністю цілим одним прольотом.
Шосте завдання. Вибираємо одноосібна гра, далі вільний політ, далі вільний політ. Карту вибираємо Straw Bale, без треку, дрон вибираємо любий. Потрібно посадити дрон на сідушку трактора одним прольотом. Сьоме завдання. Карта залишається та сама. Потрібно посадити дрон на сходинку на водопірній башті з цілими гвинтами дрона одним прольотом. Восьме завдання. Одноосібна гра, далі вільний політ, далі вільний політ. Карту вибираємо The Green. Без треку, дрон вибираємо любий. Потрібно сісти на сідушку водія будь-якої гольф-машинки з цілими гвинтами дрона одним прольотом. Дев'яте завдання. Карта залишається та сама. Потрібно посадити дрон на шпінтик водопірної башти одним прольотом без пошкоджених гвинтів.
Десяте завдання. Одноосібна гра, далі вільний політ, далі вільний політ. Карту вибираємо Хангар C03. Без треку дрон вибираємо любий. Потрібно гарнесенько сісти на знак СТОП одним прольотом без пошкоджених гвинтів. 11 завдання. Карта залишається та сама. Потрібно посадити дрон на відкриту дверцю висячого контейнеру на крані одним прольотом без пошкоджених гвинтів. 12 завдання. Одноосібна гра, далі вільний політ, далі вільний політ. Карту вибираємо The Green. Без треку дрон вибираємо любий. Потрібно сісти на монітор на стадіоні з цілими гвинтами дрону та одним прольотом. 13 завдання. Одноосібна гра, далі вільний політ, далі вільний політ. Карту вибираємо Short Circuit, без треку, дрон вибираємо любий. Потрібно посадити дрон на верхню металеву балку в переході з цілими гвинтами дрону та одним прольотом.
14 завдання. Одноосібна гра, далі вільний політ, далі вільний політ. Карту вибираємо Хановер, без треку, дрон вибираємо любий. Потрібно посадити дрон на металевий обертаючий по колу логотип з цілими гвинтами дрону та одним прольотом. 15 завдання. Одноосібна гра, далі вільний політ, далі вільний політ. Карту вибираємо Liftoff Arena. Без треку, дрон вибираємо любий. Потрібно піднятися на третій поверх стадіону, залетівши всередину через коридор та по сходам спуститися до першого поверху, вилетівши назад до стадіону і посадити дрона на газон з цілими гвинтами та одним прольотом. Висловлюю щиру подяку моїм спонсорам каналу та донаторам. Ваша підтримка мотивує мене і прискорює вихід нових відео на цьому каналі. Дякую.
16 завдання. Вибираємо одноосібна гра, далі вільний політ, далі вільний політ. Карту вибираємо Pine Valley. Без треку дрон вибираємо любий. Потрібно залетіти в будь-яке вікно зруйнованого будинку та встигнути повернутися назад до мапи, допоки вас не викине таймер на рестарт з цілими гвинтами та одним прольотом. Вітаю всіх тих, хто набрав мінімум 10 балів під час виконання цього іспиту. Тепер я точно впевнений, що ви готові брати до своїх рук справжні FPV-дрони та підкорити ним небо, як вільні птахи. Ті, хто не зміг набрати необхідну кількість балів, нічого страшного, підтягніть проблемні питання і коли ви будете готові, пройдіть цей іспит повторно. Друзі, напишіть в коментарі під цим відео, скільки хто зміг набрати балів на іспиті та яке завдання було для вас занадто складним або легким. Дуже цікаво. Сподіваюсь, вам сподобався цей курс по FPV з нуля до профі, і якщо це дійсно так, не пошкодуйте вліпити смачну вподобайку та написати будь-який коментар під цим відео. Якщо ви вельми шановний пан або пані, то буду вдячний за будь-який донат у вигляді спонсорства цього каналу. Деталі в описі під цим відео. Далі вас чекатимуть захоплюючі вправи для просунутих пілотів та дуже велика теоретична програма, яка обов'язково для вивчення кожному пілоту. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. З вами був Смакадрон, всім миру, бобра та до зустрічі в наступному відео.